Продовжимо. Про що б хотілося ще окремо поговорити, це про експорт з Revit елементів генплану. Ну, наприклад, там доріжок, там тротуарів, доріг, газонів. Бажано, бажано це зробити, їх намалювати все ж таки в Revit. Це набагато, по-перше, швидше і легше в самому Revit, тому що тут легше працювати з такими от великими якимись нелінійними об'єктами. Ну, тут, звісно, теж можуть бути всякі косяки. Тут конкретно це не мій. Е, <laughs> ну да ладно. Е, дивіться, на що треба звернути увагу. Е, по-перше, перед тим, як експортувати, бажано, бажано, тобто мало хто в Revit це робить, тому що ну, це не потрібно, але в житті вони є і на візуалізаціях видні, це бордюри. Вам би їх бажано було намалювати одразу в Revit. В Blender це робити буде, ну, можливо, але легше, легше і швидше це зробити набагато в Revit. Тобто дивіться, що вам треба. Ви натискаєте там архітектура, створюєте якусь стіночку. Ну, можна вам взяти бетонну, копірувати, там сто міліметрів шириною хай буде цей бордюр, переименувати, бордюр. Ну, можна ширший, можна вужчий, без різниці. Буде він на першому поверсі десь мінус двісті, висота неприсоединенная двісті п'ятдесят. І далі ви просто натискаєте, вибираєте по осевой лінії і натискаєте там, де по межі стику вашого там газону і дороги. Тобто там, якщо ви не вгадали з висотою, ну, ви можете спокійно зайти, виправити це, ну, виділити ну, всю стіну і змінити розмір. Тобто, ну і таким чином, бистро, швидко просто вибираєте оцю ось вибрати лінії, Select Lines і проклікуєте по всьому, де у вас будуть бордюри. Якщо ви не вгадали з висотою, клацаєте Escape, або якщо ви натиснете ще раз на стіну, воно создасть стіну ще одну в цьому же місці. Вибираєте її, там, наприклад, вам, він вам за низький, пишете там, чи за високий, двісті, там, чотириста. Тобто спокійно ви отак можете, можете вибрати, там, не знаю, двісті п'ятдесят. Можете вибрати просто всю, всі категорії цих бордюрів і змінити, поправити одночасно для всіх. Тобто, таким чином ви підготували, подивилися, деталізація висока, ну і знову таки файл, експорт, формати сапер, O B J, метри, ну можна отут вибрати і високе, сохранить рельєф.
Рельєф. Окей. Оставить, ну це я, я приховав зайву, зайву будівлю, бо я її не буду закидати. Переходимо знову таки в Blender, файл, імпорт. Це можна було одночасно, в принципі, її імпортувати з будівлею, але тут я з різних файлів це показую, то перевіряємо Up Axis Z, перевірили, поставили. Перевіряємо одразу масштаб, Shift-A, Mesh, куб. Який розмір куба? сорок метрів. Ну, схоже, схоже. Тобто масштаб збережений, значить все в порядку. Тобто тут у нас, як ви бачите, все є. Заходимо, знову таки, можемо подивитися, наскільки він великий. одинадцять тисяч геометрії, ну, одинадцять тисяч трикутників полігонів. Це небагато. Натискаємо А, знову таки P, Separate by Material. Таким чином, ось у нас є окремо чотири, чотири різних типи матеріалів. Можемо одразу їх перейменувати. Бордюр, газон, там, тротуар, там, дорога. А, да. І да, таким чином, що у нас є? А, дороги ми особливо чіпати не будемо. Да, знову таки, все можемо вибрати. Tab, A, U, Q Projection. Окей. А, після цього, після цього ми будемо задавати нелінійність, ну, як я розповідав в п'ятому, здається, відео, задавати нелінійність газонів. В чому проблема? Проблема в тому, що м- давайте ми їх ізолюємо клавішею слеш зліва від правого шифта. І е, в чому проблема? Проблема в тому, що е, якщо ми будемо сабдивайдити, як ми робили з простим, з простим квадратиком, то у нас будуть е, певні проблеми, тому що у нас нерівномірна геометрія. Тобто тут у нас набагато частіше, набагато більше геометрії, ніж, наприклад, тут. І воно так само і засабдивайдить його, що тут буде куча геометрії, отут її буде мало. Тому, що ми зробимо? Для газона ми вибираємо Alt-Z, вибираємо нижній шар, удаляємо його. Він нам не знадобиться в принципі. Він нам лише заважатиме, коли ми створюватимемо, створюватимем, складне слово, Particle System, як, ну, для трави, то нам треба буде його все одно прибрати. В принципі, це можна зробити і для дороги теж. Тому я, власне, коли малюю в Revit якісь дороги, газони, то я їх малюю доволі великої товщини, щоб можна було легко видалити низ. Далі переходимо, лишаємо газон.
Що, який є, в принципі, шлях? Да, як це можна зробити? Як додати геометрію ще без subdivide? Ну, чесно, я, ну, не знаю, як це роблять інші люди. Тобто я розумію, що там можна його заремешити, но з цим ремешем багато є проблем. Там ви чуть-чуть не вгадали з voxel size, у вас миттєво е, висне Revit. І не знаю, якось воно мені не заходить. Тобто, як роблю я? Я роблю, е, вибираю Strength нульовий, вибираю voxel size, ну не voxel size, а оцей розмір кісточки, ну такий приблизно, щоб він був по розміру цієї вузької частини. Можна трішки приблизитись. І що я роблю? Тобто ось можете подивитися, яка геометрія зараз. Давайте сто. І даже сто п'ятдесят. Окей. І я роблю, отут от включаю дінтопологію, Enable, і ставлю тут Detail Size. Ну, тут можна, отут можна трішки не вгадати. Ну, десь давайте спробуємо чотири. І далі я ось, да, чотири це великий. два. І ось так ось провожу. Таким чином, коли я натискаю Tab, бачите, вона у нас додалася геометрія, яку ми якраз зможемо спокійно заскульпити. Вона більш-менш рівномірна, більш-менш, ну, ми не жмакаємо ніякі лінії, ніякі кути, у нас залишається отут ось плавний поворот, при ремеші він не збережеться. Тому, ну, мені такий спосіб особисто, ну, дуже подобається, все, все добре працює. Да, тут воно трішки може бути по-різному воно йти, коли ви ведете по-різному мишкою, но в принципі загалом воно працює дуже-дуже добре. Особисто на мене. Тобто, ну і отак ведемо. Тобто бажано вам пройтися по всьому, пройтися по всьому вашому об'єкту. А, ну і це да. Це, да, добре, що так воно це. А, зверніть увагу, що оця динтопологія, вона весь час вимикається, тому перевіряйте, щоб вона була ввімкнена.
Тобто час від часу натискаєте Tab, і отут, бачите, там, де я не вів, то да, можуть залишатися такі погані місця. Ну, тут воно доволі незручний такий об'єкт, що він видовжений, довгий. Ну, тоді краще відмінити. Да, відмінили. Знову таки перевірили дінтопологію, щоб включена. Віддалилися, щоб ви ввели повністю. Тут можна ще, щоб краще було, поставити constant і спробувати отак провести. Да, отлично. Єдине, що тут величенький розмір, но це не проблема. Це не проблема. Ведемо, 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 ведемо. Дінтопологія ввімкнена. Тут декілька разів на всякий випадок. Ну і тепер дивіться, да, отлично, все отлично вийшло. Що ми зробимо отут, оцю ось частинку. Чи? Ну, давайте на всякий випадок. Тобто, якщо вони трішки не співпадають, переходимо в Object Mode, Tab, вибираємо і жмемо Subdivide ще разок. Тобто тут геометрії не так багато, воно все буде добре. Ну і вже після цього, коли ми отак зробили для всього рельєфа, беремо собі спокійненько Sculpt Mode, як ми робили і минулого разу. Тут уже ставимо силу таку, як треба, Strength, ну і проводимо, робимо якісь, якусь нелінійність. Давайте вимкну матеріал, щоб воно було видно. Там десь вище, десь нижче. Робимо там, щоб воно було схоже на газон, тобто десь можуть бути якісь більш запавші часті, десь воно може виступати сильніше, десь слабіше. Тобто тут уже на ваш власний розсуд, ну аби воно не лишалося абсолютно рівним, плоским, тобто воно буде дуже погано виглядати через це. Ну і бажано, бажано отут не увлікатися біля країв, того що, ну, якщо ви дуже сильно піднімете край, він у вас буде виступати над бордюром, ну і це, ну, буде, буде, ну, воно буде помітно, що там, по-перше, у вас виступатиме матеріал, там не буде текстури, тобто там буде якесь таке чорне місце, тінь. Воно буде, ну, дуже, дуже негарно виглядати. Ну, ну, але, в принципі, тут достатньо геометрії, тобто не можете ще Object Mode, Shade Auto Smooth зробити, щоб у вас воно було більш скруглене, зглажене. І після цього додати вже траву абсолютно так само, як ми і робили. Тобто на цьому все. Тут, в принципі, нічого складного немає, але е, без оцих нюансів е, там виникає завжди куча проблем, куча всього. І, ну, особисто я роблю так, і виходить доволі непогано. Мені подобається. А, так що і вам рекомендую. Ну, а так, дивіться, як вам зручно, так і працюйте. Все, дякую за увагу, гарного дня.